Продовжую, друзі, ділитись з вами секретами нашими родинними з Юрою, що ми робимо кожного ранку для того, щоб мати міцний імунітет, здоровими бути та виглядати молодше своїх років. Вже дуже багато років ми починаємо свій ранок з того, що випиваємо скляночку чистої, обов'язково теплої водички. Юра полюбляє це робити з лимоном, я просто теплу водичку. Після того даємо декілька хвилиночок і випиваємо обов'язково, ще раз підкреслюю, вже багато років ми випиваємо по скляночці нашого цілющого доктор Нонівського чаю Гонсин. Ми заварюємо завжди отаку, отакий келих величезний на два літри зразу. Кладемо туди обов'язково цілий пакетик, заварюємо по технології, так як потрібно. В нас, до речі, є всі чотири види гонсину, ми їх пропиваємо по місяцю. Місяць звичайний наш гонсин, місяць релакс, місяць е, про і місяць фокус. Е, таку е, саме схему ми рекомендуємо і вам, друзі, і готові відправляти вам мікс наших чаїв. Е, в скляночку чаю ми обов'язково теж кладемо декілька, декілька, буває чотири-п'ять, буває п'ять-сім крупиночок солей з любої баночки квартета солей Мертвого моря. Люби. Ми туди три, чотири, п'ять крупиночок просто на скляночку гонсина і отримуємо цілющий мінералізований напій, який дійсно класно і очищує кишківник, і тонізує організм, надає енергії, прибирає дефіцит вітамінів, мікро-макроелементів, а ще знімає запалення. Отака наша процедура, вона не займає багато часу, дуже-дуже приємна. І за багато років ми просто навіть не уявляємо, що будемо починати ранок якось по-іншому. Тому що ми відчуваємо кожною клітинкою оцю величезну турботу про себе, про своє здоров'я. Ми хочемо бути здоровими, а не лікуватись. Ми хочемо активно діяти, а не ходити до лікарів. Тому такі прості процедури і унікальний імуностимулюючий напій, плюс декілька крупинок солей Мертвого моря, все це з компанії Доктор Нонна, дозволяють нам бути активними і витрачати час, свій, своє життя на те, що нам подобається.
Доєднуйтесь до нас, це дуже прості процедури, дуже доступні по ціні. Користуйтесь взагалі найкращим, друзі. Користуйтесь продукцією компанії Доктор Нонна.